Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна мила, сонячна пуста, веселкова ніжна, всім розсмішна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Скажи, дівчино чарівна, як твоє ім'я?
Солов'їною я звуся, так мене всі назива.
А звідки я будеш ти?
Я із того краю, де цвітуть сади, де лунає дзвінко пісня солов'я, де калина червоніє, там домівка є моя.
Розкажи іще про себе, так красиво мовиш ти.
Так говорять мої люди, люди повні доброти. Розкажу вам, діти, нині про свої важкі стежки.
Розкажи нам, розкажи.